Члени країн коаліції охочих приїхали до Києва. Першим на столичному вокзалі зустріли прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Далі разом прибули французький президент Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а також британський прем'єр Кір Стармер. На пероні європейських гостей, зокрема, зустрічали керівник Офісу президента Андрій Єрмак і очільник МЗС Андрій Сибіга.
Сьогодні буде насичений день, надзвичайно важливі зустрічі. Ми вітатимемо в Україні чотири лідера, європейських лідера, чотири лідера коаліції рішучих. Тому очікуємо важливі рішення, очікуємо подальше цементування європейської солідарності на підтримку України.
Ну і також Андрій Єрмак проанонсував день зустрічей. У телеграмі написав, цитую, «Багато роботи, чимало тем для обговорення. Треба завершувати цю війну справедливим миром. Потрібно примусити Москву піти на припинення вогню». Кінець цитати. Нагадую, що зусилля щодо забезпечення миру в Україні очолили Велика Британія та Франція. Зокрема, 27 березня у Парижі відбувся саміт коаліції рішучих. Це неформальне об'єднання партнерів України, запропоноване як воєнно-політичний формат на саміті у Лондоні. Головне завдання коаліції – напрацювати реальні гарантії безпеки для України в разі припинення вогню. Також коаліція постачає сучасну зброю, навчає українських військових та допомагає у відбудові інфраструктури.